Хто сказав, що потрібно витрачати купу грошей, щоб отримати функціонал популярних годинників? Давайте розглянемо бюджетну альтернативу, яка захоплює своїми можливостями, адже смарт-годинник від бренду four you вміє стільки всього, що я просто втомлюся перераховувати кожну функцію. Тому дивіться це відео до кінця. Отже, отримали дуже цікаву новинку. Дизайн схожий на всім відому модель, при цьому значно дешевше. На всіх моделях годинників бренду four you використовуються комплектуючі високої якості. Це забезпечує стабільну роботу програмного забезпечення та годинника в цілому. А дешевші аналоги інших брендів сильно поступаються через використання запчастин нижчої якості. Тому ми пропонуємо вам поповнити свій асортимент нашими якісними годинниками, які схожі на моделі відомого бренду, і тим самим збільшити кількість задоволених покупців. Годинник підтримує українську мову, екран великий та яскравий, з якого зручно навіть набирати номер телефону. І, наприклад, подзвонити матусі і сказати, що шапку одягнув і взагалі все добре. Також є великий вибір кольорів, аж цілих п'ять. І що важливо, ремінці тут зручні та надійні. Тепер давайте ближче подивимось на сам годинник. Нас зустрічає ось такий <laughs> прикольний циферблат. До речі, їх тут дуже багато, вони інтерактивні, можна змінювати ось таким чином їхні стилі. Циферблатів дійсно багато, кожному знайдеться, що йому буде до вподоби. Також різними свайпами можна відкривати різні швидкі меню з різними функціями або налаштуваннями, чи доволі детальними налаштуваннями. Багато різних функцій, пробіжимося по основним, які у нас знаходяться ось тут. Їх можна відкрити або ось таким натисканням коліщатка, або свайпом вправо. Тут ми бачимо режим перший спорт. Тут дуже багато спортивних режимів. Якщо займатися спортом, як ви бачите, можна знайти всі види спорту. Б'юся об заклад, їх настільки багато, що ви не всі ці види спорту знаєте. Їх тут більше, ніж сто. Далі у нас активність, вимірювання серцебиття, вимірювання кисню в крові, план активності, дихання для того, щоб заспокоїтися, зробити невеличку паузу, вимірювання артеріального тиску, термометр. Далі у нас режим сну, вимірювання цукру в крові, вимірювання частоти серцевих скорочень, компас, який працює з невеличкою, правда, затримкою, але він дійсно працює. Можете набирати будь-який номер та здійснювати дзвінок, але вам потрібно буде підключитися до вашого телефону. Ну і, звісно, ще багато різних таких більш звичних для нас застосунків. А ще хочете прикол? Тут є навіть ігри, можна поскладати пазли, Або, або пограти в Тетріс. Також можна налаштувати, щоб ваше меню було в ось такому форматі. Якщо вам так зручніше або як мінімум естетичніше, то можете налаштувати, це налаштовується у нас ось тут. Тож в цьому годиннику є стільки різних налаштувань, можливостей, застосунків, що так в одному випуску навіть всі не помістиш. Гарантія дванадцять місяців, а не кілька тижнів, як у багатьох інших брендів. Надаємо офіційну накладну та якісний гарантійний сервіс. Всі необхідні посилання є в описі під цим відео. Також пишіть свої запитання в коментарях та підписуйтесь. До нових зустрічей!